Я хочу всім щиро подякувати. А що було зроблена велика робота у певному часі. Ми дякуємо і передаємо наші слова вдячності тим містам, побратимам, вже ми так говоримо, з якими вже в нас є підписані угоди і які прийняли наші делегації, які створили можливість нам оцінити особливості в поточному часі роботи у Європейському Союзі, у європейських стандартах, у підходах до забезпечення умов проживання, ведення бізнесу і розв'язання певних таких економічних проблем, да і соціальних проблем. Ми дякуємо тим містам, які приймали наші делегації, які забезпечували і які допомагають, впевнений, і далі будуть нам працювати. Шановні колеги, депутати, працівники підрозділів, установ, організацій, які їхали. І я щиро дякую вам за те, що ви відгукнулися. І що саме головне, знаєте, десь з багатьма з вами зустрічаючись поодинці, а потім десь і дається оцінка, от Ірина Леонідовна, ви всі молодці, налаштовані на пошук якихось цікавих речей для майбутнього розвитку і вирішення проблем, як і, власне, свого підприємства, бізнесу, а що саме головне, і нашої територіальної громади. Я вірю, що сьогоднішня напрацьована робота, що ці кроки, які ми зробили, вони будуть слугувати у майбутньому у вирішенні більш цікавих і важливих речей. І хотів би відмітити це теж, що жодним бюджетом, копійки з бюджету ми не потратили для забезпечення організації і проведення цих двох інвестиційних форумів, які проходили за кордоном. Я щиро дякую нашим партнерам і кожному із тих, хто їздив, особистого внеску. І разом з тим кожен із учасників тратив свої особисті кошти для того, щоб бути достойно представлений і представити наше місто на міжнародному рівні. Всім щиро дякую.
Ми бачимо, що всі ті справи, які ми з вами робимо, вони дійсно такі, що вони надважливі і для нас, і для створення позитивного іміджу нашої громади. Тому що вже сьогодні, приїхавши, кожен з нас, з учасників, розуміє, що Україну сьогодні і громади її готові чути, бачити, якщо ми знаємо, як рухатися, якщо ми показуємо якісь нестандартні цікаві рішення, якщо ми дійсно розуміємо, що ми є успішною громадою. Тому я ще окрему подяку хотіла висловити і Петру Михайловичу. Він став учасником двох наших поїздок, але з його таким дипломатичним досвідом і всі участі його, і коли ми збиралися і в Банській Бистриці з губернатором, І от на всі зустрічі, куди він був долучений, це піднімало, знаєте, навіть нашу делегацію на інший рівень, і це давало можливості засвідчити тому, що це дійсно громада зі сталим розвитком, громада, яка стабільно розвивається, і громада, яка прагне стати успішним партнером Європейського Союзу. Тому, власне, оці такі зустрічі, вони дуже-дуже сприяють і іміджу, і популяризації. Ну і також хочеться згадати нашого підприємця Миколу Андрущенко, який вже був в другій поїздці, але який виступив перед делегантами, перед нашим містом-партнером в місті Ломжі. Це теж свідчення того, що промисловість працює, незважаючи на ті перешкоди, які стоять сьогодні перед кожною громадою, але ми знаємо, що ми хочемо, і ми знаємо, яким шляхом цього досягати.
Хочу одразу привітати всіх учасників сьогоднішньої події від імені Німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет. джі ай зет працює в Україні ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Організація підтримує український уряд в процесах реформування державного управління. Також працюємо в напрямку економічного розвитку, енергоефективності та захисті клімату. І наш проєкт майже, як, як, як сказала Ірина, успішні історії імплементації спільних проєктів та заходів з міською радою Новограда Волинського. Ці заходи завжди мали на меті допомогти місцевому бізнесу у складні часи. Спочатку це були часи пандемії, зараз це е, війна в країні. Але ми не залишаємося осторонь, створюємо нові проєкти. І тому одним е, саме з цих заходів е, були поїздки представників е, міської ради та місцевого бізнесу до партнерських громад у Польщі та Словаччині. І слід відзначити, що ці поїздки за кордон наразі ну, не просто організувати через різні обставини. І це не тільки через обмеження щодо виїзду, наприклад, чоловіків або ще щось. Я вважаю, що ці поїздки відбулися виключно через активну позицію і залученість міської ради. Тому хочу особисто подякувати від імені джі ай зет міському голові, пану Миколі Боровцю, пані, пані Ірині Гуц, так само Юрію Савичу, Ірині Потопальській та іншим залученим колегам, які долучалися до цього процесу.
Те, що ми проводили, наприклад, в Словаччині, це стає, інтегрується в процес україно-словацьких відносин. На лютий двадцять третього року Буде призначена там спільна зустріч, і там мова йде буде якраз про кластери, і про регіональні кластери, і про співпрацю на рівні таких, ну, якби, практичних проєктів.
Коли сьогодні невеличка громада в Новоград-Волинській, але сьогодні над її розвитком працюють професори з кращих вузів, які знаходяться в європейських країнах, кращі міжнародні інституції, міжнародні, які знаходяться там на рівні наших урядів, німецьке партнерство. І, власне, сьогодні це визначає нашу спроможність, і кожен учасник цих візитів, він дійсно є оцьому, ми творимо нове майбутнє.
Під час цих візитів я впевнений, що кожен для себе отримав цінні і знання, і саме головне контакти, розуміння, куди нам слід рухатися і в якому векторі розвитку інтегруватися в європейське співтовариство, як це можна зробити більш ефективно. І водночас є вже такі перспективи щодо подальшої діяльності, зокрема туристичний хакатон, розвиток туристичного потенціалу Новоград-Волинської громади, Звягельської, тепер уже громади. Це теж важливі аспекти, які в майбутньому дадуть, точно дадуть свої результати.
Дуже приємно те, що ми їхали не тільки обмінюватись досвідом, але й представляти нашу громаду. І особливо дуже приємно, коли ми представляли наше місто, яке повернуло історичну назву, і настільки за кордоном це сприймають чудово. Ну, я особисто я гордився тим, коли мер міста говорить: ви історичну назву повернули, супер, молодці, і це дуже, ну, для них це виглядає дуже круто. І та презентація, яку е, презентувала Ірина, це настільки круто виглядало, і навіть писали люди з інших міст, з якими ми спілкувалися, і наші громадяни, і говорили: крутий ролик, круто зроблено, ну, на такому рівні, ну, як уже сьогодні Ірина говорила, що наша делегація виглядала на рівень вище, ніж інші.
Ми з цим містом вже дуже довго співпрацюємо на рівні медичних закладів, лікарень більше двадцяти років. Я хочу сказати і для членів нашої делегації, і для наших партнерів, що більше ста двадцяти лікарів нашої лікарні були на стажуванні в місті Ломжі, в лікарні місті, міста Ломжі. В принципі, коли навіть <clears throat> ми започатковували реформу, ми вже були готові, тому що ми бачили, як воно насправді виглядає, реформа галузі охорони здоров'я на прикладі цього міста. І ми, в принципі, були готові. Е, я вважаю, що це місто е, По населенню практично як Новоград-Волинський, але ми повинні брати з нього все корисне, тому що практично в кожній галузі там є чого навчитися і що перейняти. Це ми насправді побачили. І я дякую, тому що, власне, щось робити, я, я вважаю, неможливо, якщо його не побачиш насправді.
Мені, як керівнику водоканалу, було дуже цікаво побачити досвід розвитку водоканалу в Ломжі, який, до речі, і досі триває в них реконструкції, робота з реконструкції. Також була велика гордість і подяка Ірині Леонідовні, як вона представляла наше місто. Це було дуже потужно і дійсно була така гордість за місто, особливо коли весь зал встав після її слів. І коли вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Тому я ще раз хочу подякувати. Це був неоціненний досвід.
Хочу виразити слова вдячності Ірині, от, Миколі Петровичу, Сергію, за те, що вони дійсно координували, комунікували і у нас все вийшло. Ми своєю поїздкою, своїм відношенням укріпили, укріпили міст дружби між нашими європейськими країнами, між нашими партнерами. Побачили, побачили дійсно розвиток, до чого, до чого йшли міста наші вже побратими. Сьогодні ми йдемо цим шляхом. І я переконаний в тому, що такі поїздки, такі спілкування, проведення міжнародних і інших конференцій допоможуть нашій громаді <clears throat> бути, бути всталим в розвитку і розвивати наші бізнес-партнери, підприємства, от, і таке інше. Я гордий тим був, що була презентаційна хвилина нашого, нашої громади, нашого міста, і ти, коли знаходишся в великій залі наших європейських колег, просто розпирає гордість. Я вам щиро сердечно дякую, і ми цей міст нашої дружби будемо будувати і в подальшому будемо робити все залежне від нас. Слава нашій Україні, слава нашій громаді, слава нашим військовим, що буде перемога за Україною. Слава Україні!
Дякую.
Я для себе зробила висновок, що влада повинна бути відкритою до людей, і тоді дійсно буде такий потужний результат у співпраці. Дякую всім.
Виїзди в інші країни, зокрема для нашої громади, ми з цього привозимо конкретні результати, як, наприклад, з Белхатова вже місто готове прийняти наших спортсменів в січні місяці. Лом, Ломжа також готова прийняти наших дітей з культури цього, цього літа наступ, наступного року. Тобто є конкретні результати по співпраці в медицині, в бізнесі, в інших галузях. Це, це дуже важливо. І, зокрема, для, ну, для мене приємно, що, наприклад, в Ломжі Сфера культури і туризму, якою я опікуюсь в Звягельській громаді, вона також розвивається. Є сучасне відремонтоване приміщення філармонії, будинку культури. І дуже цікаво, що, наприклад, будинок культури новенький, він є осередком, де приймаються всі іноземні делегації, тобто всі міста, які приїжджають, зокрема всі конференції, форуми, вони проходять саме в Палаці культури. Це те місце, де, ну, не знаю, такий, я б сказав, зосереджений авторитет цього міста, тобто культура підтримується, і це, це, це дуже важливо.
Досить важливо в таких поїздках, як правильно зазначив колега Олександр, що це не відпочивати, а отримувати досвід. І саме за тим наша делегація, я бачив в кожному, що вони бажають, хочуть вчитися і хочуть впроваджувати ті всі передові практики, які є в європейських містах, саме в нашому місті. І це є досить важливо. Ми бачили і роботу комунальних підприємств, ми бачили роботу бізнесу. Що цікаво, у цьому місті є багато комунальних закладів. І навіть той готель, в якому ми проживали, це був комунальний заклад. І, знаєте, Польща показує, що комунальні заклади можуть працювати і успішно працювати. І це гарний шлях також розвитку громади. Питання благоустрою. Знаєте, ми досить часто ті речі, які бачимо навколо, ми, знаєте, десь не цінуємо. Але хочу зазначити, можливо, десь для громади, що багато тих речей, що є за кордоном, вони в нас є. Їх, можливо, потрібно трошечки десь вдосконалювати, десь зберігати, оберігати. І я впевнений, що в нас все буде добре, що в нас все буде гарно, і наша громада приречена на успіх. Всім дякую.
Zviahel is a dream city for entrepreneurs, at least from the point of view of logistics. The city is located near the international highway between two economic drivers, Kyiv and Lviv. This opens the way to European transport hubs. People who live there actively work every day for the development of their city and country. They implement modern technologies, scale up businesses in such a way that they are well known even beyond Ukraine. Companies of various industries operate successfully in the city. There is constant demand for furniture manufactured in Zviahel in the markets of European and Asian countries, and any complex production tasks can be easily resolved by project bureaus, production facilities, and dedicated employees. The agricultural and industrial potential of the community has been constantly growing.
Local enterprises specialize in the cultivation of cereals, legume crops, breeding of cattle and apiculture. Zviahel also produced a unique natural pest control remedy, which goes through a full technological cycle, from selection to the finished product. Textile industry has been developing rapidly in the city. Old factories are given new life by creating modern production and processing facilities. Zviahel's enterprises operating in this field have remarkable reputation for the quality of their products. There are also leading food companies operating in the city. Sweet products produced in the city are adored throughout Ukraine, as well as in Europe and the U S A. After all, only natural ingredients and high-tech equipment are used in the production processes. The local factory has been contributing to the development of the region's bakery industry for many years. As the regional leader of bread production, the factory constantly improves its recipes, expands the assortment and updates technological lines. Among the companies operating in Zviahel, there is a world leader in the design and production of modern equipment for poultry farming. Mechanical engineering enterprises are constantly developing and advancing their products in accordance with modern requirements. The city community strives to develop entrepreneurial, managerial and creative skills among its residents. Students get to know the activities of local businesses and initiate new solutions. Local youth also have the opportunity to try things out in culture and sports. There are several large investment projects which the community plans to implement, including Industrial Park Fashion Cluster, Mavkaland National Park, EcoCampus Educational Platform, and others. The city has great tourist potential and ensures its constant development. Active international cooperation and foreign investments help the city implement its plans. Zviahel has a high investment potential. In addition to all the advantages mentioned above, the city community cares about comfort and safety for business players. An energy efficiency policy is being implemented. The city has a video monitoring system. Everyone can realize his or her potential here. A local resident can open and develop a cozy cafe where other entrepreneurs and investors like to come for lunch to discuss existing prospects for creating and scaling up a business. It is comfortable and rewarding to work in Zviahel. Invest in Zviahel.